Вітаю вас на календарі четвер, 8 грудня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Через погіршення погодних умов у Житомирі різко збільшилась кількість ДТП. Постраждала й поліцейська автівка. Хлопчик, який потрапив під колеса тролейбуса, досі знаходиться у важкому стані. У Житомирі обговорили питання енергоефективності та теплих кредитів. Члени виконавчого комітету затвердили план святкування новорічних свят. Про це та інше далі більш детально. Важливі рішення, які стосуються життя міста, сьогодні ухвалили члени виконавчого комітету на своєму засіданні. На розгляд було винесено 59 питань, зокрема питання допомоги безхатченкам, святкування Нового року, схвалили проект міського бюджету на наступний рік. І вже традиційно розпочалось засідання з нагороджень та привітань. Цього разу увагою наділили переможців проектів бюджету участі. Всі деталі засідання в сюжеті Костянтина Касьяна.
Чергове засідання виконавчого комітету. Порядок денний 59 питань, 35 з яких дитячі. На початку виконкому привітали переможців проєктів бюджету участі.
Глюзу Анатолія Анатолійовича. Це в нас був проект по Поліському цвинтару.
Далі підписання угоди між благодійним фондом «Милосердя» та міською радою. Голова фонду пан Владислав бачить перспективи розвитку своєї організації та в майбутньому прагне сформувати реальний механізм допомоги безхатченкам.
Появились отдельной строкой в казначействе. Мы открыли счет, и все. И хоть как бы там трудно не было, но все-таки это мы получили. Это самое первое, что главное. Второе, это признание того, что есть эта проблема бездомности. Я скажу, что на грани всего обнищания народа с этими реформами и со всеми вот этим, что происходит, чему мы становимся, все больше и больше людей оказываются на улице.
Далі, власне, засідання виконавчого комітету і одразу цікаве питання, а саме присвячені новорічним святам. Дитяча зона, тематична ярмарка, святкові концерти та зона фудкорту. Болюче питання продажу алкогольних напоїв було вирішено швидко.
І ви чули, що ми фудзону забрали максимально далеко від Небесної Сотні стели і розмістили її, починаючи від кінотеатру «Жовтень» і трошки туди далі. Тобто люди, які будуть, ми пропонуємо все ж таки дозволити вживати алкогольні напої, слабоалкогольні ми говоримо про глінтвейн та медовуху, але обмежуємо не більше, ніж скільки градусів? 20.
Перше питання – схвалення проекту міського бюджету на 2017 рік, де багато цікавих нюансів. Один з таких нюансів – це підняття зарплати педагогам.
Мы говорим о том, что житомирские педагоги Должны получить на 67% повышение заработной платы. И это действительно не может не радовать, особенно в такой экономической ситуации.
Голосування за передачу ще декількох будинків на баланс ОСББ. Далі питання про нарахування плати за опалення місць спільного користування. Антимонопольний комітет скоригував дану пропозицію і вже після змін такі нововведення запровадили в деяких домах Житомира.
Наш антимонопольний комітет настає, щоб ці розрахунки робилися спеціалізованим підприємством, тобто проектним інститутом, і затверджувались на кожен будинок окремо. Якщо ви звернете увагу, то слідуюче рішення вам запропоновано, якраз пілотне, також вже затверджене антимонопольним комітетом, якраз на Лермонтовського 20 на один із будинків.
На цьому всі цікаві питання завершились. Результат засідання виконкому – відкриття новорічної ялинки 19 грудня, підвищення заробітної плати та продаж слабоалкогольних напоїв на новорічних фудкортах. Все це написано на папері, а чи співпаде написане з реальністю, дізнаємося вже скоро. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал СК1.
Крім цього, виконком виділив кошти на лікування хлопчика, який потрапив під тролейбус. Житомирський виконавчий комітет вирішив виділити на лікування постраждалої дитини 50 тисяч гривень. Дев'ятирічний Володимир в даний час знаходиться в Києві в клініці «Охматдит». І скільки взагалі знадобиться коштів на лікування, поки невідомо. Перші кілька днів дитина перебувала в реанімації обласної дитячої лікарні. Масштаби ушкоджень такі, що їх просто важко передати. Роздроблені кістки тазу та численні переломи в обласній лікарні склали, але можливості лікарні не дозволяють подолати ті обсяги травм, які отримала дитина. Учора хлопчик був транспортований в клініку «Охматдит», розповів колега батька постраждалого. За попередніми даними лікарів, хлопчику доведеться пережити понад 12 годин хірургічних операцій. І не виключено, що лікування доведеться продовжити за кордоном. У будинках житомирян потеплішає, адже в планах Житомирської ОДА – термомодернізація. Польські фахівці поділилися своїм досвідом з місцевими чиновниками, провівши на цю тему навчальний семінар. На ньому побував і наш журналіст Олександр Рубан. Тож про теплі кредити та плани з термомодернізації Житомирщини далі в сюжеті.
В майбутньому житомирян та жителів регіону чекатиме термомодернізація. Фахівці з Польщі вже діляться досвідом з чиновниками в рамках навчального семінару.
Ми маємо багато планів, але для мене, як організатора цих тренінгів, найголовніше, оскільки у нас беруть участь представники ОСББ, представники міської адміністрації, показати, що це не лише вигідно, не лише корисно, а така термомодернізація є просто необхідною. Показати її необхідність, переконати і заодно запропонувати певні способи вирішення.
Проект вирішення проблем енергоефективності в житлових будинках вимагає тісної взаємодії ОСББ з трьома державними банками України. Тепер ОСББ можуть брати кредити.
Через програму «Держав теплі кредити» до нас звернулося більше 3,5 тисяч людей. Це загальна сума 53 мільйони.
Тобто це вже говорить про те, що ми вже свій досвід маємо. І зрозуміло, що такі аналогічні програми були і в Польщі, і в Литві. І якраз ці програми бралися з того досвіду. Відповідно, ми зараз, користуючись їхнім досвідом, впроваджуємо в себе на території області, держави такі програми також.
Чиновники та посадовці зазначають, що такі кредити є дуже вигідними.
40% вартості матеріалів, які вирішила ОСББ взяти кредит, погашається з державного бюджету. Будь-який кредит має відсотки. Оці відсотки по кредиту погашаються, відшкодовуються з місцевого бюджету. І крім того, обласний бюджет ще кожному ОСББ, який бере такий кредит, виділяє ще погашення тіла кредиту.
Також пан Скоропад зазначив, що ОСББ самі будуть вибирати підрядника, тому вплив з боку місцевої влади буде мінімальним. А міський голова Житомира запевнив, що підрядників в регіоні вистачає, тому конкуренція буде.
В Житомирской области есть достаточно много производителей, мощных производителей. Это завод «Изоват» и другие, продукция которых используется нами, в том числе на бюджетных объектах.
Проект цікавий, переконані чиновники, але чи буде він мати ефект для самих ОСББ, покаже час. Олександр Рубан, Гілля Кот, телеканал СК1.
Через ожеледицю на трасах області численні ДТП. Біля села Тетерівка перекинулася автівка управління Державної служби охорони. Дощ та мороз – вибухова суміш, тому чергове ДТП не змусило на себе довго чекати. Цього разу за містом в напрямку Тетерівки перекинулася автівка Державної служби охорони. Як пояснює сам водій, рухалися по дорозі з допустимою швидкістю, але через ожеледицю водій не впорався з керуванням і в результаті аварія. Побиту автівку з місця події евакуювали. Крім цього, на київській трасі трапилось декілька ДТП. Зокрема, автобус із пасажирами занесло на швидкості та розвернуло поперек дороги. Трасу було тимчасово перекрито. Правоохоронці Житомирщини затримали наркоторговця із партією наркотиків вартістю в 500 000 гривень. 6 грудня правоохоронці перекрили канал постачання наркотиків і затримали дилера опію безпосередньо під час його продажу. У ході подальших обшуків було вилучено значну партію наркотиків та сировини для їх виготовлення. Нині все знайдене вилучено та направлено на відповідне експертне дослідження. За цінами чорного ринку вартість такої партії опію та сировини становить майже 500 тисяч гривень.
Було проведено спецоперацію, і цього громадянина затримано на гарячому. При спробі збути наркотичний засіб опій ацетильований. Було вилучено шприци, заповнені так званою ширкою. Було вилучено в ході обшуку макову соломку, було вилучено інгредієнти, які для виготовлення наркотичного засобу.
Також було вилучено марихуану, яку зазначений громадянин не цурався продавати не тільки ширку, але й марихуану продавав, тобто всі наявні рослинні наркотичні засоби, які були під рукою в нього. Безпосередньо у збувача було вилучено понад 50 літрів так званої підготовленої для виготовлення наркотичного засобу ширки рідини. Зараз по цій рідині проходить експертиза, я думаю, вона визначить кількість і вміст, наявний вміст в ній наркотичної речовини. Окрім того, вилучено близько 30 грам марихуани зазначеного громадянина, макову соломку близько 10 кілограм.
Задля попередження порушень під час виборів голів об'єднаних територіальних громад громадська організація «Опора» провела конференцію. Нагадаю, що на минулорічних виборах в області було розпочато 7 кримінальних проваджень. А як боротимуться з порушеннями цього року, розповість Марина Бурля.
Громадська організація «Опора» провела конференцію на тему «Уроки для виборів в об'єднаних громадах на Житомирщині», на якій обговорювалося питання щодо правопорушення кандидатів на виборах в об'єднаних громадах, які відбудуться 18 грудня 2016 року. На попередніх виборах у 2015 році в області було розпочато 7 кримінальних проваджень, 3 з яких було передано до суду. Судовий процес завершився двома вироками. Щодо майбутніх виборів, то станом на 8 грудня значних правопорушень не виявлено, хоча є факти використання адмінресурсу.
Діючий голова міської ради Олег Омельчук, він являється і кандидатом на голову Олевської об'єднаної територіальної громади, давав інтерв'ю з приводу того, як він вбачає, ну, по подальшому, так, якщо його оберуть головою, свої дії, які в нього будуть в подальшому. Коли на сайті міської ради фігурує він як кандидат, оце вже ознаки зловживання адміністративним ресурсом. Законом України це забороняється.
На сьогодні до органів поліції надійшли повідомлення про два правопорушення, одне з яких виявлено в Бердичівському районі, а саме агітацію в школах. За це правопорушник повинен буде сплатити штраф.
Покарання передбачено Кодексом про адміністративні правопорушення. Детально більш не можу розповісти, тому що вони тільки в нас сьогодні зареєстровані, а 10, десь пів одинадцятого, 11 година. Надійшло матеріали, таке повідомлення, ми проводимо перевірку і будемо розбиратися, що там відбувалося насправді.
Кожен із вас може повідомити про факти порушень виборчого закону, зателефонувавши на гарячу лінію, яку організувала громадська організація «Опора». Марина Бурля, Ілія Кот, телеканал СК1.
Житомирська волонтерка Юлія Толмачова, яка займається збором і доставкою гуманітарної допомоги в зони АТО, опублікувала фотозвіт своєї останньої поїздки.
Міні-звіт про допомогу бійцям на фронт Юлія Толмачова опублікувала на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, допомогу отримали підрозділи 72-ї, 30-ї та 95-ї бригад. Для бійців привезли утеплені куртки, бушлати, військове взуття, інший теплий одяг, фрукти та військову амуніцію. Через погіршення погодних умов і сильну ожеледицю житомиряни почали масово звертатись до лікарень міста. За прогнозом гідрометцентру, на території Житомирщини триває різке погіршення погодних умов. Мокрий сніг, місцями сильні опади, налипання мокрого снігу. В умовах обледеніння автошляхів у рази зростають ризики виникнення ДТП, а до травмпунктів міста станом лише на 13 годину звернулося 34 людини, більша частина з них – з переломами. Комунальні служби через сильну ожеледицю працюють в посиленому режимі. За словами працівників КП «Зеленбуд», піщано-сольову суміш доводиться розсипати по місту мало не кожну годину. В обласній філармонії завершився всеукраїнський музичний фестиваль «Грудневі вечори», який зібрав найкращі естрадні та джазові колективи зі всієї країни. Про враження, які залишив по собі дводенний фестиваль, дивіться в сюжеті. В обласній філармонії відкрили всеукраїнський фестиваль «Грудневі вечори». Директор Житомирської філармонії розповідає про історію фестивалю.
1998 року. Регулярно, кожного року. Спочатку він був присвячений музичним вечорам музею Пушкіні, які започаткував наш земляк Святослав Ріхтер.
Перший день фестивалю відкривав Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр України з диригентом Миколою Лисенком. Для деяких з гостів цей фестиваль вже є традицією, інші ж її тільки розпочали.
Дуже гарні вечори. Я була в прошлому році, мені дуже сподобалось.
У залі філармонії також було багато молоді.
Я пришел сюда, потому что я очень люблю симфоническую музыку. Мне кажется, это, в принципе, основа современной музыки. По-моему, это часть культурного я, которую человек должен развивать в себе. Вот, и это я сегодня и делаю.
Виступи музикантів глядачі супроводжували оваціями. Перший день фестивалю присвячений естрадній музиці, другий – джазовій. Глядачі переконані, що насолода від музики також продовжує життя. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин. Залишайтеся з нами.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 8 грудня. Україна лишається з одним представником у футбольних єврокубках. Українські біатлоністи беруть золото у Німеччині. Триває чемпіонат Житомира з баскетболу. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футбол. Сьогодні завершується груповий етап Ліги Європи. Після київського «Динамо» і Луганська «Зоря» сьогодні офіційно припинить виступ у єврокубках цього сезону. Луганчани – єдина команда групи Е, яка достроково припинила боротьбу за вихід до плей-офф Ліги Європи. В Одесі на стадіоні «Чорноморець» підопічні Юрія Вернидуба зіграють з Манчестер Юнайтед, який посідає другу сходинку у групі із 9 очками, відстаючи від Фенербахче на один пункт. Окрім цього, «Зоря» має теоретичні шанси закрити єврокубкову весну для манкуніанців. У разі перемоги луганчан і поразки Фенербахче від Феєнорда команда Жозе Моуріньо приєднається до списку невдах турніру. Єдиним представником України у єврокубковій весні лишився донецький «Шахтар», одна з найрезультативніших команд групового етапу Ліги Європи. Учорашні матчі Ліги чемпіонів подарували чергову серію антирекордів. Голкіпер московського ЦСКА Акінфєєв пропустив у 43-му матчі Ліги чемпіонів поспіль, тим самим подовживши антирекорд турніру. Окрім цього, Ігор відзначився автоголом у вчорашньому матчі проти Тоттенгему. Росіянин у лізі забивав у власні ворота двічі. Ця позначка ще не підкорювалась жодному воротарю. Щодо інших голкіперських фактів, то вперше з 10 грудня 2008 року ворота Ювентуса у Лізі чемпіонів захищав не Джан Луїджі Буфон. Вперше у кар'єрі Кріштіану Роналду не забив у 4 матчах поспіль в рамках турніру. А Лестер, програвши на виїзді Порту 5-0, закарбував в історії найбільшу поразку англійської команди в Єврокубках. Біатлон: українці починають збирати медалі. Україна виграє мікст у Німеччині. Анастасія Меркушина та Артем Тищенко здобули золото на кубку IBU в Ріднау. Синьо-жовті на фініші на 21,7 секунди випередили росіян. Трійку лідерів замкнули французи, відставши від лідерів на хвилину. Триває чемпіонат Житомира з баскетболу. Поціновувачів гри запрошують до спорткомплексу Житомирського національного агроекологічного університету. Завтра о 18:00 на майданчик вийдуть БК «Крошня-2» та «Полісся». 14 грудня на глядачів очікують протистояння житомирських левів та Бердичева о 18:00. А о 20:00 баскетбольний клуб «Житомир» спробує підтвердити чемпіонське реноме у матчі проти Коростеня. Вхід на всі матчі вільний. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.